Тож, друзі, дивіться, що я собі замовив в наш ЕКО-ДІМ. Така ось іконка, під така старовинний вигляд вона має, індивідуальне виконання. І така ось фраза, яку часто апостол Павло говорив: «Все чиніть у любові». Я коли цю іконку у пана Михайла побачив, коли він її поставив у соцмережі, що є от така от іконка, то я відразу її замовив, тому що цей будинок я справді робив з любов'ю, власними руками. Кожна деталь в цьому будиночку зроблена власними руками. Вікна, стіл, двері, кухня, стеля, люстра, східці. Все робив власними руками з любов'ю. Карнізи, ці занавіски дружина шила сама. Ну, дружина робила по своїй частині, а я по своїй, скажімо так. Тому ця іконка нам сюди вписується просто фантастично. Пан Михайло її зробив саме для нас. Ну, коли він її робив, то він ще не знав, що вона для нас. Але бачите, от так от ситуації складаються. І ще дивіться, яке кріплення, вона може висіти на стіні, а вона, або тут є ще такий кілочок, спеціальна така дирочка, і можемо її ставити на тумбочку. Так що будемо оприділятись, де вона має бути. «ЕКО-ДІМ із СОЛОМИ». Будинок для відпочинку. І Михайло, відмічаю його сторіночку вверху або внизу.